В ході прослуховування цих записів, мабуть, що виникне ряд питань як до Москвича, так і до ми в даному судовому засіданні допитували в закритому режимі. Тому я прошу суд, щоб ми і не порушили вже прийнятих рішень про закрите судове засідання, і прослуховувати записи, і в ході їх прослуховування допитувати далі в закритому режимі.
В закритому режимі. Державне обвинувачення.
Оскільки нами було дійсно встановлено такий порядок, і ми вирішили про те, що ми оглянемо всі матеріали справи, послухаємо відео, оглянемо відео, послухаємо звукозапис. І які питання, якщо які вже будуть виникати питання, ми будемо в закритому судовому засіданні допитувати конкретно потерпілого. То я думаю, що ми так і повинні притримати.
Ви вживаєте дуже часто брутальні слова взагалі. То як ви можете пояснити це, що чи це взагалі ви говорите їх ці слова?
Я пояснюю.
Чи почекайте, чи от ви на запитання адвоката сказали, що взагалі не вживаєте.
Я можу сказати гостре слово, але не в такому контексті, що в три рядочка там.
Тобто
Того я говорю, що дані записи, монтаж.
Ви кажете, окремі слова були сказані мною, а все остальне це монтаж. Це ваші слова, я чую. То окремі слова мали все-таки місце, да, на вашу думку? Ви говорили десь їх?
Ну, ви читали експертизу. І слова, які я говорив, в якому контексті, вони не відповідають.
Відповідають?
Не відповідають. Взагалі ми на протязі 3 років спілкувалися.
Спілкувалися, так.
Спілкувалися про різні теми.
Ваш голос на аудіозаписах?
Деякий мій.
Деякий ваш. Взагалі розмови між Кушнір і вами були?
Взагалі були розмови.
Розмови. В тому числі і, мабуть, ті, які прослухали сьогодні.
Ні,
Але за зміст розмови, я вас не за зміст запитую, а взагалі за такий факт, що він мав місце.
Певно, що розмовляли.
Певно, що розмовляли. А відносно змісту, прокурор хоче від вас добитися.
Ні, зміст розмов там Не відповідає.
Не відповідає.
Чи отримували ви від Кушнір кошти от протягом вашого знайомства? Будь-які. Якщо отримували, то за що?
Ну, по крайній мірі, про позики ми говорили і про взаєморозрахунки я так не отримував.